Друзі, адвокат Сергій Гула, опрацювавши ваші останні повідомлення, зрозумів, що все ж таки треба написати це відео. Бо для багатьох це виявився величезним сюрпризом, і я скажу вам, для мене також, коли побачив той комплекс інформації, яку зараз за новою постановою вимагають від людей, ну це вражаюче. Знаєте, коли я, друзі, застосовую такі слова, інколи там хтось щось пише, що за слова і тому подібне, що за заголовок, напевно, ви послухаєте і зрозумієте, що я не просто так, як адвокат, використовую ті чи інші слова, бо той комплекс дійсної інформації, ну він дуже і дуже суттєвий. По ходу, дякую, друзі, за ваші коментарі, за лайки, за поширення, за підписки. Дякую за ваші запитання, їх опрацьовую. Також дякую за те, що пишете на емейл. Дуже багато отримаю зараз повідомлень, особливо щодо прохань проконсультуватися по особистому питанню, по мобілізації, перетину кордону, по повісткам, по тому, як захистити свої персональні дані тепер. Так, є тепер дуже і дуже серйозні питання, зважаючи на той комплекс інформації і куди вони кому передають. Ось що головне. Тому, якщо потрібно проконсультувати вас, якщо потрібно відповідно захиститися щодо цих питань, щодо того, як знати, як правильно отримувати чи не отримувати повістку, перетнути кордон згідно закону, захистити свої дані, пишіть мені на емейл, який під цим відео. Отож, друзі, дійсно, нова постанова таки, ну, приємно хотів сказати, напевно, це буде занадто, коли я це скажу, вразила багатьох. А саме від 30 грудня, абсолютно свіжа, 2022 року, номер 1487 щодо військового обліку. Всі повинні, відповідно, практично, бо чому всі? Тому що вони керуються питаннями призовник до 18-18, військовозобов'язаний 18-27, чи в кого більше, в кого менше, і резервіст до пенсії. Так, от вони весь цей комплекс визначили, повинні відповідно перебувати на військовому обліку, протягом 7 днів стати, якщо не стали, за кордоном також. От, і обов'язково надати важливу для них інформацію, не тільки для них і для нас. І коли я ознайомився з цим переліком, дійсно виникло питання: а для чого?
Давайте проаналізуємо, що це за інформація і як себе захистити. Отож, вони вимагають прізвище. До речі, зразу відповідаю по ходу. Є коли повістки чи інші документи виписані на особу, але прізвище інше, чи зроблені суттєві помилки. Наприклад, є Кравчук особа, а виписують Панчук. Наприклад, так? Кравчук, Панчук. Що це таке? Чи повинна особа відповідно реагувати? Звичайно, треба чітко стверджувати, що Кравчук і Панчук – це дві різні особи. Тому, очевидно, відповідний документ не виписаний вам. А отже, обов'язку реагувати щодо нього немає. Це, знаєте, зразу відповідає, бо багато людей писали, і буду по ходу, якщо згадувати відповідні питання, зразу вас консультувати або давати відповідь. Отож, прізвище має надати. Ім'я по батькові. Аналогічна ситуація, коли кажуть, прізвище моє, ім'я моє, а по батькові не моє. Це інша особа. Чи прізвище по батькові моє, а ім'я не моє. Це інша особа. Аналогічна ситуація, не виписана вам. Дату народження, місце народження, стать. <laughs> Щодо цікаво статі, да? Чи будуть вони тепер там якісь малювати такі, знаєте, неприродні статі? Бо в нас є чоловіче, жіноче, так? А вони інколи, я не знаю, щось малюють. Місце проживання і, увага, місце перебування. Тобто вже буде чітко фіксуватися, і де ви проживаєте, і де ви перебуваєте. Наступна ще, важлива інформація – відомості про батьків для них. Їх зразу задаєшся питанням, а чому ж відомості для батьків? Для чого вам відомість про моїх батьків? Є одна зразу, знаєте, зразу задаю питання і задаю відповідь. Знаєте, якщо батьки мають інвалідність, за тих чи інших умов, за певних, тут треба роз'ясняти і дивитися по вашим умовам, ви маєте право на звільнення від мобілізації. Тому тут в певній мірі корисна інформація. Відомості про сімейний стан. Тобто це такий комплекс інформації, як кажуть, нічого не сховаєш. Відомості про сімейний стан та членів сім'ї, що стосується дружини, що стосується дітей. Якщо багатодітний батько, зрозуміло. Також щодо є питання щодо інвалідності дружини, якщо дружина має інвалідність, теж, відповідно, це є підстава щодо звільнення від мобілізації. Треба буде, звичайно, тут консультувати, багато людей питає щодо цього. Відомості про громадянство. Здається, ну українець та й українець. Але знаєте, що в прикордонній в нас області мають свої питання по громадянству. І часто люди, звичайно, мають декілька громадян, що Україна не визнає. Відомості також їм треба передати щодо паспорта громадянина України, паспорта громадянина України виїзду за кордон, тобто закордонного паспорта. Теж дивляться, що, куди і як, хто рухався і для чого. Наступне, це ще не все. Відцифрований образ обличчя особи. Чи не вражає? Знаєте, що в мене, як адвоката, звичайно, виникло питання? Якщо ви збираєте неймовірну кількість такої інформації, хто її захищає? Ви хочете мене переконати, що центри комплектації в належний спосіб можуть зберегти таку величезну і таку дорогоцінну інформацію? Щодо як захиститися, я рекомендую, зважаючи на таку величезну, відповідно, не нормативну, але величезний обсяг такої інформації, який вимагається, подавати зразу заяву про заборону передачі третім особам. Подавати заяву. А коли ви знімаєтесь з військового обліку, зразу, знаєте, питання щодо захисту, подавати заяву щодо знищення цих персональних даних. Бо занадто величезний, друзі, занадто величезний об'єм інформації. І вона дійсно дуже і дуже вагома, але це ще не все. Звичайно, відомості про номер облікової картки платника податків. Для чого ТЦК мої податки? <laughs> То теж серйозне питання. Відомості про дату в'їзду і виїзду з країни. Тоже серйозне питання. А для чого вам, ребята, цю інформацію? Ну, звичайно, напевно, вони слідкують за тим, де хто і як їздив. Але теж ваше ж завдання яке? Відомості про освіту та спеціальність і особливо відомості про стан здоров'я. Ну, стан здоров'я тут зрозуміло, бо йде відповідна перевірка щодо придатності. І я оце одна з головних теж рекомендацій, які я даю, друзі.
Вже на ВЛК, в центр комплектації треба йти підготовленим. Якщо ви бачите, що у вас достатньо серйозний стан здоров'я, і ви розумієте, що можете бути звільнені від мобілізації на підставі стану здоров'я, то треба мати відповідні довідки. Бо часто центри комплектації дійсно не дивляться і не встановлюють ваш діагноз. Тому вам про це треба подбати. А часто це ігнорують, що робить? Треба консультуватися. Бо в кожної ситуація індивідуальна, так? Відомості про розгляд судом кримінальних і адміністративних справ щодо вас. Відомості щодо судимості. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. І відомості про право на відстрочку. Останнє, <laughs> знаєте, те, що, напевно, людям чи не найкорисніше, віднесли до останнього. Хоча я розумію, що захист країни і наш обов'язок, але хочеться, щоб це був двосторонній процес, коли держава, нагадуючи нам про обов'язок, пам'ятала і про наші права, і про їх захист. Тому, друзі, ось такий комплекс. Треба захищати свою інформацію, треба направляти відповідні заяви. Якщо потрібні вони чи консультації, пишіть мені на емейл адвокат Сергій Гула.